Всім добрий день! Сьогодні у нас на огляді Брік Брак, Брік Брак, Англія. Це в нас буде сток. Ось такі ігрушечки. Якийсь мають ароматизатор, вони дуже досить красиві, запаковані. Далі в нас буде якийсь сюрприз. А ми не скажемо, що там за сюрприз. Ось такий. Далі у нас буде горняточко. Це у нас сток, все новеньке, гарненьке, цікавеньке. Ось таке горняточко. Далі в нас буде привид. Чому привид не? Далі в нас свічечка, то не пахнюча, то світиться. Ага, в неї тут оцей е, захист. Вона працює, вона новенька. Ой. Свічка. Ванілька гарно пахне. М, ванілічкою. Ось така ароматизована свічечка. Так, далі в нас буде щось таке. Якісь собачки. Welcome to the... Запрошую вас у світ. Ось такі маленькі собачечки. Всякі штучечки, новесенькі, гарнесенькі. Ось якийсь їжачок. Далі у нас буде ось така штучечка. Шарики для настільного тенісу. Різні відкриточки, різні свічка червоненька дуже гарно пахне. Різні ароматизовані свічечки можуть попадатися і великий підсвічник. Різні відкриточки, масочки. Різдвяна така пахне прянощами, глінтвейном. Блокнотик такий в форматі А п'ять новенький запакований. Щіточка новесенька. Всякі ось такі для, до дня народження. Всякі різноманітні гірлянди, штучечки, які ці всякі топери, ігрушечки. Декоративна ось така вазочка. Щось таке цікаве.
Гарний метелик. Ось такий метеличок. Ось такі квіточки декоративні. Далі якісь ігрушечки дрібненькі. Дуже красиві. Ой, яка пляшечка. Ого, що в ній було? Що вона така пахнюча? Ціна чотири сімдесят п'ять євро за кілограм. В гривнях це буде сто три, двісті тридцять три гривні, перепрошую, горняточку. Ще різноманітні ось такі вазочки. двісті тридцять три гривні за кілограм, лот на двадцять один і три кілограми. І ціна цього лоту чотири тисячі дев'ятсот сімдесят дві гривні. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджера. Всім гарного дня!